Мене теж фігня Х П осталось.
Аліна Грін написав равлик Хайдео Коціма і тітка Аліна теж дивиться, привіт, Максимчик.
Все, я його вбив.
Цва який ти баб написав: мені якось вся механіка схода на WUCHANG.
Сходу на. Да, да, да. М- Мені, мені теж на WUCHANG, але вона важче набагато, чим WUCHANG. Дуже ва... ну, важче, чим WUCHANG. Вона механіка WUCHANG, але сложність Elden Ring, короче.
Хайдео Коціма написав: привіт, тітка Аліна.
Ой, давайте з сім'єю. Ого, дякую, Віталік, за дев'ять г г г г г г. Ключ від храма света. Ой, дивіться, руку прокачав. А що тут делать надо? Закладка.
Хайдео Коціма написав: привіт, вуйко Святик.